І так тут гарно в любу погоду, бо я тут бувала і взимку, і, в общем, в любу пору року, але треба їхати сюди або зранку, або в обід. Бачите, як красиво. Тут переробили вже давно, бо не було так, щоб усю длину цей водоспад. І там на початку є вівці, такі домашні тваринки. Машиночка. Є тут безліч ресторанів. Можна виловити самому форель. Є тут, бачите, такий крамничка.